Треба чітко розуміти, що візит України і української делегації в ООН не можна розривати безпосередньо з так званими американськими канікулами або американським вояжем. Тому що загалом це декілька ланок великої роботи, яку проводить зараз Україна по тому, щоб наші україно-американські стосунки, україно-західні стосунки, україно-світові стосунки були стабільними і мали підтримку. На полях Генасамблеї відбуваються важливі заяви від всіх учасників. Безпосередньо Джозеф Байден виступив з революційною заявою про те, що треба розширити кількісний склад постійних членів ООН. А це означає, що буде змінено баланс сил, що це означає, що Росію потиснуть і вона не буде домінувати і постійно ветувати і блокувати величезну кількість резолюцій, як ініційованих нами, так і про Україну. Тобто, насправді можуть збалансувати і врівноважити склад постійних членів. Анналіна Бербок, німецька сторона, виступила з ініціативи взагалі реформувати ООН, тому що бачимо певну іноді неспроможність і навіть імпотенцію Генасамблеї в багатьох питаннях. Тобто на цей орган покладають величезну відповідальність стабілізації світових процесів, а іноді вона виглядає дещо безпорадною. Тому ми бачимо, що ця Генасамблея може бути певно зміненою, реформованою і оновленою. Далі Україні дуже важливо артикулювати наші питання і по зерновому треку, тому що від позиції пана Гутєєреша, і від позиції Ердогана, і від позиції загалом світу залежить, чи зможе Україна торгувати зерном, чи зможемо ми його вивозити. Для Одеси вкрай важливо, чи запрацюють порти і безпосередньо, що буде з Чорним морем, і хто буде стабілізувати безпеку в Чорному морі. Ці всі питання треба проговорювати. Є очікування, що наш президент зможе зустрітися з президентом Польщі паном Дудою і зможе, можливо, вгамувати певні пристрасті знов-таки по вивозу зерна суходолом, і наші певні тертя з Польщею будуть вгамовані на полях. Далі давайте скажемо, що крім Генасамблеї президент буде виступати в Сенаті, і це інший трек перемовин, просто Україна, Штати. І сподіваємося, що буде досягнуто продовження наших взаємних допомоги. Ми будемо отримувати зброю, ми будемо отримувати винищувачі. І Україну так само будуть радо сприймати в Сенаті, і буде аплодисменти, підтримка двопалатна, двопартійна і, скажімо, така всеосяжна, тому що нам це дуже-дуже важливо. Ну і на тлі безпосередньо цього візиту ініціюється величезна кількість внутрішніх процесів, які співпадають за сроками з візитами за океан, для того, щоб показати, що Україна серйозно налаштована і ведеться робота по боротьбі з корупцією, змінюються кадри, до яких є питання. Тому бачу, що, наприклад, ініційовані відставки замміністра оборони, які відбуваються, можливо, є теж частиною великої гри по викоріненню корупції, по боротьбі з процесами, які не влаштовують як українців, так і західних партнерів.